Добрий день, товариство. Е, так як вже Ігор сказав, мене звуть Володимир. Е, я засновник компанії Bee Agro. Е, до, до двадцять першого року, коли засновано, я займався продажем сільгосптехніки. З дві тисячі дев'ятого року працюю в агро, працював в двох великих компаніях, займався продажем сільгосптехніки. Тобто маю якийсь е, досвід в агро і в тому, як воно працює. А, що хотів би, напевно, почати з того, що, що таке змішувальний, е, змішувальний вузол. От, в дев'яносто другому році, е, як завжди, починається все з Канади, бо канадці молодці в тому плані. А в Саскачевані фермер е, Регрот конструює перший змішувальну, перший змішувальний вузол, такий, як ми зараз можемо бачити в агроіндустрії. Що, що, яка була його мета? Мета була просто, щоб він змучився носити ці всі баклажки, каністри, закидати це все в свій оприскувач. Він хотів, щоб це було швидко, зручно і, перше, безпечно. От. І для того, щоб приготувати цей розчин. От. І на даний момент вже тридцять два роки, як з того часу, як воно існує. От. І з'явилася така індустрія, вона глобальна, той Хендлер, як він назвався в Канаді, його вже перекупили там е, кілька компаній, Полівест, і це вже величезний завод, який продає змішувальні вузли е, по всьому світу. Вже з цього, з цього ж Полівеста, з Хендлера є куча аналогів, які почали виготовлятися по цілому світу. А, але з точки зору агро, агроіндустрії, воно нам все не підходить, того що це все має бути компактно. Якщо там десь, зараз ми подивимося на картинки, десь в якійсь Бразилії чи Штатах це можливо приїхати величезним караваном на поле, то в рамках України це, ну, нереально. В нас трошки інша конфігурація полів, інший, інший підхід, і ми по-інакшому маємо працювати. Тому е, по цілому світу в агроіндустрії почала, почалися, з'явилися такі ще е, винахідники, як той фермер, і ми почали конструювати кожен по, по-своєму, своє бачення. Хтось там з бочок, хтось просто відром, хто, хтось, наприклад, це Бразилія і це Бразилія. Тобто там паралельно в Південній Америці це дуже величезний ринок, це про те, про що Коля казав, там дуже велика насиченість кількість дронів, і вони вже дуже давно працюють Т сорок, там вже зараз будуть з'являтися Т п'ятдесят. О, тобто там дуже сильно це все розвивається. Тобто ота вся кількість дронів велика, вона, напевно, там обітає зараз в Південній Америці. От. Е, цього чувака ви можете знати, хто підписаний, це Мексика, Омар Фуентес. Хтось просто працює отак, і їм байдуже. Ну, типу, є бочка, просто без рукавиць, в бафах, і їм Підходить. Причому в цього чувака, цього чувака підписників там порядка десяти тисяч по всьому світу. Він постійно транслює, вони на Т сорок, Т тридцять літають. От. А є наступ, наступна історія.
Він ще й російську знає, щоб ти знав.
Да? Є наступна історія. Це, наприклад, Штати, Pegasus Robotics, які працюють ксагами. Вони будують трейлери для них і вони туди комплектують е, обладнання своє. Вони використовують е, Praxidyn MixMate. Як ви бачите, вартість тільки самої оцієї лієчки, вона від двадцяти шести тисяч доларів. Прицеп стартує від сімдесяти шести до вісімдесяти тисяч доларів. От, тобто тільки сам прицеп, і то там він ще не весь комплектний. Тобто те, про що говорили, що вартість і собівартість там трошки відрізняється. І те, що вони живуть за рахунок кредитів там, і вони можуть це собі дозволити. Але ну, треба теж рахувати все. От. І е, ми теж нічим не відрізняємося, ми теж в Україні мусимо, мусимо якийсь шлях пройти для того, поки ми зробимо те. От. І з точки зору, е, ми мусимо так само враховувати, як ви будете працювати, тобто які в нас е, ключові лімітуючі фактори існують для того, що, який це має бути змішувач. Через те, що це все впливає, тому що залежно від того, чи у вас прицеп, чи у вас бус, як ви їздите, що туди може вміститися, скільки ви дронів будете мати. Це все треба розраховувати і виходити з того. От. Через те, що е, я надіюся, що в Україні вже чи ще є такі команди, які їздять без змішувачів.
Звичайно, що є.
Є, є, і вони покладають цю історію на аграрія.
І це дуже правильно, бо за шість доларів тільки бракує за сімдесят тисяч доларів купляти змішувачі станцію.
Так, при теперішній, <clears throat> при теперішній ситуації, я оце слухаючи доповіді, я розумію то, що це просто робота заради роботи. Ну, типу, ми просто варимося в цьому котлі без нічого. Ну, типу, хто, продавці дронів хочуть гроші за дрони, продавці змішувачів хочуть гроші за змішувачі. Аграрію цікавіше, щоб зекономити на гектарі. Ну, типу, виход на гектари, він рахує економіку свою. Получається, зараз, ну, такий, вибачте за слово, в жопі ми знаходимося через те, що ми не можемо далі не розвивати цей ринок, не, і, і тому, тому питання, от знову, вертаючись до восьми літрів на гектар, і до того, що яким має бути той розчин, його потрібно приготувати, не як попало, а приготувати розчин, того що це важливо. Мало того, що на нас впливає там жорсткість води, якщо ти його не, роз... не, не, не змішаєш, то його не буде, ну, він не буде працювати, у вас буде куча проблем. Якщо оця конфігурація, наприклад, бочки там крива, і отут буде десь там засідати е, попередні препарати, через пару днів у вас там буде гримуча суміш, яка просто при наступному ви переїдете до якогось клієнта і просто вб'єте йому поле, бо ті елементи з попередніх препаратів потраплять на це поле.
От. Тому ми теж якийсь свій шлях, ну, з двадцять першого року ми теж в рожевих року- окулярах були, ми стартували як сервісна компанія по наданню послуг і думали, що ми за рік зараз відіб'ємо все і вирішимо всі свої проблеми фінансові. Але так не сталося. От, ми теж про-, ми теж пробували, пробували там, спочатку це була одна машина, потім вона помінялася. І вона помінялася за рахунок е, нашої такої спільноти, що ми можемо спілкуватися і ділитися досвідом. Тобто ми використовуємо е, постійно те, що якщо ми продаємо змішувач, я постійно беру фідбек від клієнта, що добре, що погано. От, і, і далі ми починаємо працю-, працювати над цим всім. На, наше виробництво знаходиться під Києвом, ми маємо повний такий собі цикл, ми від зварювання до продук-, продукування електро-, електричних компонентів, розробку їх, фарбування, сервісні ремонти. В цьому році теж запустили першу таку ідею на базі прицепа, через те, що все-таки, щоб вижити, е, прицеп все-таки доцільніше мати через те, що він менші затрати на вас е, лягають, ніж е, це бус там, чи ще якась машина. В лінійці в нас є різні, різні від е, того плану, що самі простіші до з автоматичним навіть є вже з, з автоматичним дозуванням, і вони мають теж свою нішу, вона цікавить більше за кордон, через те, що ми своїм досвідом показали те, що ми можемо продавати цей, ці свої знання за кордон. Європа тільки зараз стартує, і для них цікаво якраз ота перші слайди, це те, що безпечно. Якщо ми біжимо за ціною в плані тому, щоб зекономити на змішувачі і на ще чомусь, то вони не стараються того, через те, що життя людини для них важливіше і байдуже, скільки б це не коштувало. Всі елементи, які в нас використовуються в змішувачі, це, ну, елементи, які використовуються в агроіндустрії, які здатні працювати з хімією, стійкі до агросередовища. Для, для любого завдання, яке ви можете нам поставити, ми його виконаємо. В тому році ми переробляли змішувачі для того, щоб дозувати на капельне зрошення на полуницю, наприклад, таке теж. Тобто ми починалися як з дронів, але закінчуємо зараз тим, що навіть вже працюємо з полуничниками. Через те, що вони можуть собі це поставити в своїй насосній станції стаціонарно і дозувати маточний розчин в цю систему. Тобто це теж якби одна з ніш, які теж можна розвивати. От. І який підхід, от саме важливо для нас, це то, що ми можемо шукати рішення спільно. От. Було питання в тому році, дуже багато було порошкових інсектициду, та? Через те, що він був дешевший, я так розумію, та? Чи ні? Ну, я не знаю. Ну, було багато таких звернень, що і порошки дуже важко даються для мішання. Це фотографія дистриб'ютора дронів з Румунії.
От, хлопці, це Енвідор, здається, Байер інсектицид, порошковий. В них що? В них шуруповерт, відро, і воно інакше в них не працювало. От. І так само от, до нас там хлопці з Агрокоптер Волинь звернулися, в них два дрона Т двадцять. І чи є у вас якісь, каже, рішення, давайте щось подумаємо. І ми спільно їм знайшли. І включи, будь ласка, відео. Це вони, е, Моспілан, е, розумієте, чотириста грам на гектар. От, ми знайшли рішення технічне з таким спеціальним е, гідравлічним змішувачем. Та, це все треба теж працювати в рукавицях, в респіраторі, бо це все по суспензія. Але воно дозволяє, попри те, що в тебе є вже в баку змішувач, він вже мішає, він не дає тобі впасти у цій всій муці і впасти, і забити насос, форсунки, все, що є. Перше, після того, як вони почали працювати, перший був фідбек, що хлопці, ми забули, каже, що таке форсунки на дроні. Каже, ми тепер можемо на, нормально працювати. І це, це дає змогу збільшити нашу таку продуктивність і е, мінімізувати оці всі ризики і затрати на простой. Е, суть ідея змішувача – це для того, щоб ви могли якісно спрацювати через те, що, як показала практика двадцять третього року, в групі я побачив, що з'явилося куча, куча оголошень, що ми продаємо все своє обладнання, продаємо дрони. Це те, про що от говорили ви. Всі говорили, що зараз виходять з ринку ті, хто його не може пережити, або думали, що вони, ну, будуть розумніші за всіх. Це гра вдовгу, та, і ми мусимо цей ринок зараз формувати. Особливо розуміння е, аграріїв, що це, це не може коштувати дешево. Це не може коштувати дешево, того що просто взяти там шуруповерт і заколотати це в відрі – це не рішення.